Вітаю. Сьогодні середа, 26 березня, і як завжди у цей день тижня у нас брифінг. Я запрошую усіх на брифінг за участі начальника відділу Департаменту з питань цивільного захисту Донецької обласної військової адміністрації Петліна Дмитра, виконувачки обов'язків начальника служби у справах дітей Рижакової Юлії та начальника відділу Департаменту соціального захисту населення Донецької облдержадміністрації Пожарського Дмитра. Тема нашого зібрання, як я вже казала, так як у нас по середам це відбувається, евакуація населення. Пані Юлі, прошу вам слово.
Доброго дня, шановні присутні. У нас залишається станом на сьогодні перебувати у двох населених пунктах 6 дітей із трьох сімей. Це нововиявлені діти. В Комарській сільській територіальній громаді залишається одна дитина, одна сім'я у селі Веселому. В Шахівській сільській територіальній громаді залишаються 5 дітей, 2 сім'ї. Село Заповідне 5 дітей, 2 сім'ї були евакуйовані до Київської області та повернулися. За цей тиждень було евакуйовано 9 дітей з 7 сімей з Комарської сільської територіальної громади. Село Андріївка Клевцова – 2 дитини, одна сім'я, село Запоріжжя – 3 дитини, 3 сім'ї, село Мирне – 4 дитини, 3 сім'ї. На лінії активних бойових дій залишається перебувати 212 дітей з Лиманської міської територіальної громади. Евакуація триває. Дякую.
Дякую, пане Дмитре. Почнемо з Петліна. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Евакуаційні заходи тривають. Станом на вчора з території підконтрольних українській владі було евакуйовано загалом більше 1 мільйона 215 тисяч цивільних осіб, з них 199,5 тисяч – це діти і десь 46,5 близько – це люди з інвалідністю. І станом на вчора на території залишається підконтрольній українській владі території залишається близько 284 тисяч 600 осіб цивільного населення, з яких близько 22, трохи більше, це діти. Що стосується громад, віднесених до зони активних бойових дій, вийшов новий наказ, який трошки міністерство у нас змінилося, яке відповідає за цей напрямок. Це зараз Міністерство з розвитку громад і територій. І наказ новий, звісно, прив'язали до нового міністерства. У нас одна громада, це Селидівська, повністю відійшла на тимчасово окупованих, і Удачненська громада додавалась в активні. <clears throat> Загальна кількість у нас громад, віднесених до активних бойових дій, залишилась незмінною 17, і залишається на цих територіях близько 30 тисяч осіб, з яких, ну, вже сказали, 212 – це Лиманська громада дітей.
Будь ласка, будуть запитання.
Дякую. Угу. Добре, підійдемо до цього. Пожарський Дмитро.
День добрий. Робота по розселенню наших евакуйованих осіб, які цього потребують, вона триває. За тиждень ми евакуювали з розселенням 23 особи, з них 16 маломобільних осіб. З них 9 осіб вони будуть розміщені у місті Львів. Це люди, які потребували просто розселення, а 14 маломобільних осіб фондом «Схід СОС» за нашого сприяння, сприяння АТ «Укрзалізниці» були евакуйовані спочатку до міста Львів, а потім вони будуть розміщені у Фінляндській Республіці. Якщо ж говорити за весь місяць, ми розселили 154 особи. Ось, з них 14 дітей, 72 маломобільні особи. Робота триває. На найближчому тижні також заплановані евакуаційні рейси з розселенням. Це попередньо буде Кіровоградська область. Так що будемо евакуювати, розселяти, просимо не вагатися. Ще раз нагадую, для сімей з дітьми у нас є дуже-дуже-дуже комфортні умови на Закарпатті. Просимо не вагатися, не наражати своїх дітей на небезпеку і прийняти таке тяжке рішення, ну поїхати в комфортні умови на Закарпатті, де взагалі навіть немає комендантської години, щоб дитина могла навчатися в безпеці. Дякую.
Дякую, ви так розказали, що прямо самим захотілося до Закарпаття їхати. Почули, є питання у мене таке, може, невеличке уточнення до пана Пожарського. Чи відомо, скільки залишається в області маломобільних людей, ну, які ще в процесі розмірковують над тим, а може вже відомо, скільки людей відмовилися і категорично не хочуть виїжджати? Звук.
Мікрофон, да, мікрофон, да. У нас ведеться щоденний моніторинг маломобільних осіб, поодиноких маломобільних осіб, скажімо так, це люди, які потребують стороннього догляду. Вони знаходяться у нас на обслуговуванні у наших соціальних робітників, які в дуже тяжких умовах, під обстрілами, під загрозою життя їм допомагають, вмовляють евакуюватися, просять евакуюватися, пропонуємо їм умови, працюють громади, які також заключають меморандуми по розміщенню у більш безпечних регіонах своїх маломобільних осіб. Ну, на жаль, наші маломобільні особи, які залишились в області, вони вагаються і не бажають евакуюватися, причому категорично. І категорично до того, що вони підписують відмову від евакуації, ось, і Наполягають, що це їхнє право, що вони бажають залишитись тут. Це їхні будинки, це їхні домівки, і вони не бажають нікуди евакуюватися. Но ми моніторимо, я ж ще раз говорю, кожного дня цих людей, кожного дня їх відвідують наші соціальні робітники, це комунальних надавачів соціальних послуг, територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг та центр надання соціальних послуг. Так що ми кількість маємо. Зараз, якщо говорити на лінії активних бойових дій, таких людей близько 800. Це було на ранок.
Почула. Колеги, є питання чи якісь уточнення? У мене сьогодні
Можна таке уточнення?
Так, Єлена Колбишева, так?
Да.
Укрінформ.
Скажіть, будь ласка, от сьогодні в телеефірі Філашкін сказав, що з завтрашнього дня буде збільшена зона евакуації в примусовий спосіб дітей. Зараз 14 кілометрів, а з завтрашнього дня це буде з 15 кілометрів від лінії фронту. Таке питання, може, ви можете сказати, наскільки це збільшить кількість громад, які будуть, ну, сюди входити до зони з примусової евакуації?
Так, давайте я відповім на це питання. Було у нас, скажімо так, визначено, евакуація була не з 14, як ви кажете, а з 10-кілометрової зони.
10?
Зараз з 10 була, да. Тобто близько з 10, там не обов'язково це 10, а близько до 10.
Угу.
Зараз поставлена задача, события, які произошли в Куртовці, да, тобто розширити цю зону і 15 плюс, скажімо так. Зараз розглядаємо це питання, завтра це буде обговорюватись і, ну, найближчі тижні, перебачте, це дні, найближчі дні буде розглядатися питання щодо впровадження обов'язкової евакуації в примусовий спосіб. На даний час на місцевому рівні готуються ці дані для подання на розгляд на комісію ТПНС. Ну, це буде, звісно, не один населений пункт, і кількість зараз я вам не готовий назвати.
Угу.
Ну, найближчим часом, як буде готово, я думаю, наступний тиждень ви вже будете все знати.
То есть не один, а декілька, да, буде?
Ні, да, звісно, дві. Ну, ви ж розумієте, 10 кілометрів і 15. Це фронт у нас велика протяг самого фронту. Тому по двом районам у нас офіційно дітей нема, це Бахмутський і Волновахський. Де-факто ми бачимо, що вони знаходяться, повертаються, ну, де юре нема, да, по статистиці. А ось Краматорський, Покровський, там, звісно, що не один населений пункт, це і Лиманська громада, і, скоріше за всього, і Миколаївська громада, і, скоріше за все, в Дружківській. Ну, я не кажу за цілком усі громади, це населені пункти, які будуть наближені до лінії зіткнення, от будуть. Ну, і по Покровському району теж там. І Добропольська, і Криворізька розглядаються необхідність і кілометражі. Коли це опрацюється все, ну, буде доведено і до вас, і до суспільства.
Ясно.
Угу.
А до речі, може, ви знаєте, лінія фронту у нас 300 кілометрів на Донеччині зараз, чи ні? Було, не знаю.
Ну, у мене такої цифри нема. Загалом близько 2000 по країні, а за Донецьку область у мене такої цифри нема, не володію.
Була цифра 300 кілометрів, ще зараз не знаю.
Ну, можливо, не.
Ну ладно, дякую.
Угу. Дякую. Ага. А ще питання є?
Так, у мене є питання до пані Юлії.
О,
Скажіть, будь ласка, ці діти з Комарської громади евакуйовані, начебто минулого тижня їх вже не було. Це ті діти, які повторно, ну, чи вони вже були повернуті і знову евакуйовані, чи як?
Дивіться, так, на той тиждень, коли ми збиралися, всі діти були евакуйовані. Остання дитина була евакуйована з Мирного. Але в селі Весела була вчора виявлена ще одна дитина з однієї сім'ї. Це батьки, ну як вам сказати, служба постійно була на зв'язку з цією сім'єю. Сім'я, мати, ну, надавала неправдиву інформацію, що вони перебувають у Київській області. Але потім, після того, як служба почала просити показати дитину в онлайн режимі, мати перестала виходити на зв'язок. Почали виходити на сусідів, і через сусідів дізналися, що мати приховує дитину, але дитину бачили на дворі будинку.
Угу.
Інформація одразу була передана і сподіваємося, що буде змога евакуювати дитину.
Угу.
Дякую. У мене ще одне уточнення. Ось білі янголи і волонтери пишуть про Покровськ, що евакуюють звідти дітей. Чи враховують, ну от вчора Денис Христов про це написав, чи враховуються ці діти до повторно евакуйованих, чи ця інформація не береться до уваги?
Я сьогодні мала змогу розмови з начальником служби у справах дітей Покровської міської ради. У них офіційні дані, що діти відсутні.
І є якісь там такі, ну, слухи про те, що десь там, можливо, десь, але точної адреси і що це за сім'ї, ну, такої офіційної інформації нема. Наразі по Покровську дітей нуль.
Угу.
Якщо до нас буде надходити інформація щодо з адресою, ну, що там дійсно є діти, тоді будемо реагувати.
Дякую.
Угу. Ну, це скоріше таке навіть уточнення, бо, ну, постійно звучало у нас таке вислів нововиявлені, ну, тобто діти, да, ми говоримо здебільшого про нововиявлених дітей. От я хотіла сказати, вірніше спитати, але ви вже частково відповіли, як їх, ну, помічають, бо зазвичай батьки ховають, а тут ви сказали, що сусіди помітили, ну, бачили цю дитину і, власне, служби таким чином виявляють таких дітей. І отакі от.
Нововиявлення – це такі діти, коли батьки частіше за все кажуть, що вони евакуйовані, а потім виявляється так, що це все неправда і що діти насправді перебувають в зоні активних бойових дій.
Да. Угу.
Вони підлягають
Так, я це зрозуміла. Я маю на увазі, що як про них повідомляють, стає відомо, що це діти. Ну, тобто і служба працює, так?
різне.
Угу.
Служба працює також за інформацією освіти, коли діти частіше не виходять на зв'язок в онлайн режимі. Ця інформація передається на служби, служби починають телефонувати, перевіряти цю інформацію. Це з різних джерел воно відбувається. Буває сусіди по-різному.
Угу. Угу. Все, почула, дякую. Так, бо це мені було важливо, як їх відслідковувати. Тут же ж освітній процес, це стосується дітей, які мають там, ну, бути на заняттях, ну, а дошкільних, діти дошкільного віку, це вони ж в садочок не ходять там і в онлайні не займаються практично, дитячі дошкільні заклади. Почула, да, зрозуміла, дякую. Питання ще є? Колеги? Питань немає? Ну, тоді будемо завершувати наш сьогоднішній брифінг. Це були представники Донецької обласної військової адміністрації, Донецької обласної державної адміністрації, Петлін Дмитро, Рижакова Юлія та Пожарський Дмитро. Дякую. Ми знову говорили про евакуацію населення. Не нехтуємо, закликаємо усіх. Тим паче пан Дмитро Пожарський казав, що на Закарпатті дуже файні умови і навіть немає комендантської години. І знаємо, що для працюючих завжди є робота, і не просто є, а закликають, надають і запрошують на працездатне населення до роботи, скажімо так. Дякую. До наступної середи, до наступної зустрічі. Всім гарного дня і гарних новин.
Дякую.
Да.
Дякую навзаєм, до побачення.
Дякую.
До побачення.
Побачення.
На все добре.
Так.